Вітаю вас, панство, на своєму каналі, де я розповідаю про експлуатацію свого електромобіля і не тільки. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку процедуру, як балансування батареї. В попередніх відео, де я розповідав вам про батарею, про вимірювання всяких параметрів з допомогою OBD-сканера, я вже частково говорив про це, що періодично потрібно балансувати батарею. Як ця процедура виглядає, є інструкція, я десь тут закріплю, прочитаєте. Ну, якщо коротко, то потрібно розрядити автомобіль приблизно до 20%, бажано ще нижче, може до 10%. І після того зарядити його до 100% безперервно, без всяких зупинок, якомога повільнішим струмом. Сам e-Golf дозволяє обмежити струм на рівні 5 А, але ви розумієте, що таким струмом потрібно буде заряджати автомобіль приблизно 1,5 доби. Не в кожного є стільки часу, і в мене точно стільки часу немає. Зараз я спробую цю процедуру зробити струмом 7 А. Якщо по часу мені це підійде, тобто мені потрібно, щоб машина була готова заряджена завтра на 9 ранку. Якщо цього буде мало, то поставлю 10 А. 10 А, до речі, і рекомендує посібник з експлуатації цього автомобіля. Ще в двох словах вам розповім саме про цей процес балансування, для чого він робиться, якщо хтось не знає. Мусите розуміти, що всі комірки в батареї заряджені нерівномірно, тому що нічого однакового в цьому світі не існує. Це нормальне явище. Але з допомогою балансування можемо добитися того, щоб цей рівень заряду якось максимально вирівняти. Тобто, якщо буде одна комірка більш перезаряджена, а друга менш заряджена, то так само це впливає і на температуру. Одна буде більше нагріватись, друга менше, внаслідок внутрішнього опору комірок. Тобто тут балансування тільки в плюс нам піде. Так само це потрібно для збереження батареї, тому комірки будуть менше зношуватися при правильному балансуванні. Це потрібно для БМС, щоб вона краще розуміла, як працює батарея, щоб вона і батарея могла якби і заряджати нормально, і розряджати. Тобто від балансування ми отримаємо тільки одні плюси. І таку процедуру, ну, бажано би повторяти там Раз в місяць. Це дуже сильно залежить від того, як ви заряджаєте свій автомобіль. Якщо ви заряджаєте його вдома від домашньої розетки невеликими струмами, там в районі 10 ампер, переважно як стандартна зарядка гольфа, то балансування можна робити рідше, можливо, там навіть раз в півроку. А от якщо часто бувають заряджання на швидких зарядних станціях, там розбаланс може бути суттєвий, тому таку процедуру бажано робити, ну, як є така можливість. Тобто, як не крути, але для того потрібен час. От зараз в мене вже близько 16 години, то я думаю, як я зараз поставлю заряджати, мабуть, вже на 7 ампер це буде мало, таке буду ставити на 10 ампер. У мене буде 16 годин до 8 години ранку, тобто, ну, я думаю, це буде ок. Буду таки на 10 ампер ставити. Отже, тому я думаю, ви всі зрозуміли, що ця процедура є надзвичайно корисна і варто її робити. Зараз я прикріплю тут вам скан з OBD-шки, показники батареї, що зараз вона показує, наскільки вона розряджена, який розбаланс батареї і так далі. І тоді зроблю вже заміри після того, як батарея зарядиться, подивимося, скільки зайшло в батарею, скільки взяло з розетки при 10 амперах, і зробимо якісь висновки, чи допомогло мені воно щось, чи ні, чи потрібно ще з часом робити цю процедуру балансування. Ще один важливий момент при виконанні цієї процедури балансування. Обов'язково потрібно звернути увагу, щоб в e-менеджері були виключені всі розклади. Ось в налаштуваннях ось цих нас має бути бажано, давайте поставимо максимальний зарядний струм 10 ампер, щоб не було більше. Ну і як бачите, в мене зараз вже дійшло заряд батареї до червоної зони. Я думаю, що тут вже є менше як 20%. Зараз я подивлюся по OBD, яка ситуація. От. Тобто, зрозуміло, виключаємо розклад зарядок і можемо приступати до процедури балансування. Прикріпляю скріншот з карсканера по стану батареї на зараз. Як бачите, вона розряджена до 14,5%. Різниця, розбаланс по комірках 15 мВ. Ну, це досить мало. Але є розбаланс по температурах. Досить такий, як на мене, значний, 6 градусів. Чи незначний, ну, але є.
Тому будемо розпочинати процес балансування. Так, процес пішов заряджання. Перейдемо в автомобіль, подивимося, скільки часу прогнозує нас ця процедура до повного. Автомобіль прогнозує, що процес заряджання буде тривати 14 годин 15 хвилин. Зараз маємо 16 годину, значить до 8 години ранку автомобіль має точно зарядитися до 100%. Окей, зустрінемося вже завтра. Для мене це буде завтра, а для вас буде одна секунда. Дорогі друзі, ранок наступного дня. У нас вже на годиннику минула 8 година. Отже, на процес заряджання було відведено більше як 16 годин. Так, дивимося, що у нас тут. Індикатор вже не світить взагалі. На відео це видно, нічого не блимає. Це відключаємо зарядний порт. І йдемо тепер в автомобіль, подивимося, що у нас там прогнозує. 264 кілометри, це вже дуже добре. Так як останні рази, коли було потреба мені заряджати машину до 100%, показували не більше як 255. І коли я підключав OBD-сканер, то показувало, що машина не заряджена на 100%. Тобто було 96-98%, а зарядний пристрій вже відключався. Тобто це, мабуть, були наслідки розбалансу комірок, бо воно собі, тобто БМС-ка порахувала по найбільш зарядженій комірці і відрубувала заряджання. Хоча заряджання не було зроблено до 100%. Окей, зараз підключимо OBD-сканер, подивимося, що у нас відбувається. І що ми бачимо, дорогі друзі? Що ось після включення автомобіля прогноз 264 км. Це в нормал режимі з виключеним кліматом.
По результатам, які показує OBD-сканер, бачимо, що батарея заряджена на 100%. Ну, звісно, не враховуючи буфер верхній. Також бачимо, що розбаланс комірок став 10 мВ. Ну, якби я би не дуже сказав, що <laughs> змінився від незарядженої батареї на незарядженій, нагадаю, був 15 мВ, а зараз на зарядженій 10. Думаю, процедуру все-таки ще потрібно буде повторювати, але вже радує те, що після останніх замірів в мене показувало, що батарея приймає в себе 28 300, було 28 200, було навіть менше як 28. Сьогодні вона прийняла 28 400 Вт годин у себе. Ну і по температурах, по розбалансу температур все-таки мені не зрозуміло, різниця є досить велика, вона навіть стала більша, ніж була вчора на розрядженій батареї. Тут я ще цього питання не вивчав, можливо, хтось мені підкаже в коментарях, чи це норма, чи не норма, чи можна це якось виправити, щоб не було цього розбалансу. Ще, шановні друзі, трішки математики. Подивимося, скільки автомобіль спожив електроенергії при цій процедурі з розетки. Тому в нас автомобіль батарею влізло 28 400. Віднімаємо 3 350, що було. В автомобіль зайшло 25 кВт і 50 Вт. А по лічильнику тут без калькулятора видно, що зайшло рівно 30 кВт. Значить, беремо наших 25 050, ділимо на 3, ой, 30 тисяч і дорівнює в нас помножити на 100. Ефективність заряджання, тобто коефіцієнт корисної дії, склав 83,5%. Тобто при процедурі балансування втрати склали 16,5%. Нагадаю, що це відбувалося, так би мовити, в теплу пору року, в температурі приблизно 15-20 градусів.
навколишнього середовища. Ось такі втрати. Грубо кажучи, у нас втрати склали 5 кВт. Тому візьміть це до уваги при заряджанні 10 амперами, що всі, хто рахує ємність свого акумулятора по лічильнику, по витратах електроенергії, то ви бачите, скільки складають втрати. У мене зараз 16,5, ну але 15 точно треба рахувати. Майте це на увазі. Отже, дорогі друзі, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео для когось було корисним. Нагадаю, що автомобіль кінець 17-го року, тобто пройшло вже досить багато часу. І я вважаю, що батарея ще в досить пристойному стані. Автомобіль продовжує мене радувати, все окей, катаюсь, насолоджуюсь і чого вам і бажаю. Всім щастя, здоров'я! І нагадую ще всім, хто цікавиться цією темою електромобіля, зокрема Volkswagen e-Golf, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це приємно, цікаво читати ваші коментарі, відповідаю, стараюся відповідати на всі. І до зустрічі в нових відео.